Село Скраглівка під Бердичевом на дорозі, що з'єднує два райони, повно люду, машин та поліції. Щойно тут сталася карколомна аварія.
Он до де подивись, де вони з'їхали, звідки вони з'їхали, куди вони летіли. 100 метрів десь приблизно.
На узбіччі просто шокуюча картина. Розбитий вщент чері амулет, а поруч вже накритий труп жінки. Автомобіль, що на швидкості злетів з дороги, спочатку врізався в електроопору, а потім протаранив бетонний паркан. Найсильніший удар прийшовся на задні пасажирські двері.
Красуна моя, доня моя красива. 38 років, доня моя. Хазяйка моя, дитина моя.
У легковику на момент аварії було п'ятеро людей. Серед них і восьмирічний син загиблої. Хлопчика та ще одну пасажирку відвезли до лікарні. Відомо, що компанія поверталася з відпочинку.
Їхали з Майовки десь з Кустана чи звідки, я не знаю.
Нашу їй ці шашлики були?
Нащо було сідати в ту машину, на що вони її брали?
Це моя сестра.
За кермом Чері 50-річний житель Бердичева. Чоловік божиться, іншого виходу, як з'їхати на узбіччя, в нього не було, але родичі загиблої у таку версію не надто вірять.
Що машина, джип серебристий підрізав її.
Під по цій траві, по цій ямі, да? Вони хотіли об'їхати траву. А ну, візьми, зніми, хотіли б яму об'їхати, яка яма прокопана? Як вони їхати в яму, в'їхати в стовп?
Та одна з головних причин жахливої аварії очевидна. Водій теж добряче погуляв на шашликах і від алкоголю не відмовлявся.
Згідно висновку медичного закладу, водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Сам керманич будь-що пояснювати журналістам відмовляється, та й взагалі вдає, ніби він тут випадково просто проходив повз.
Ви були за кермом цієї машини.
Ні.
А хто був?
Не знаю.
Не ви? А кажуть, що ви водій.
Ні. Ну, мало що кажуть.
А що ви тут робите тоді?
Дивишся, блін, що роблю. Що хочеш, то роблю.
Ця трагедія зачепила кожну сім'ю у селі, адже через повалену електроопору кілька вулиць залишилися без світла, підраховує збитки і власниця зруйнованого паркану.
Ну що я тепер, хай мені шкода людини, а я буду за забор. Ко- Совість на їхній, як зможуть, вони нам поставлять.
У поліції вже відкрили провадження за смертельну аварію. Водієві буде непереливки. Кримінальний кодекс обіцяє йому до восьми років ув'язнення.